Дорогесенькі, ну як завжди, ми показуємо тільки саму неймовірну красу. Наша сонячна електростанція на один мегаватт, до речі, одинадцять таких рядів. Якщо що, прокат цього всього-навсього два дні і можете забрати в монтаж. Монтується теж дуже швидко. Є неймовірна кількість переваг. Одна з них, якщо ви не знаєте, куди вкласти свої гроші, будь ласка, ми вас чекаємо. Зараз дасть вам маленький таку інструктаж наш директор і власник цієї сонячної станції і підскаже, що робити з тими грошами.
Звати Сергій, да, станція наша на мегаватт. Е, Хочу запропонувати вам, е, якщо у вас є кошти, але їх не вистачає на таку на красу повністю, в нас є бізнес-модель, коли ми беремо в, в партнери і можемо частку компанії як пасивний дохід, да, продати інвестору. Що для вас це? Да, це окупність біля вісім, восьми років, і ви повністю не втручаєтесь в цей бізнес, це просто щомісяця капає вам денюжка на карту. Тому звертайтесь, будь ласка.